Значить, я буду говорити знову ж таки про сімейну медицину та психіатрію, точки дотику. А, ну і процитую Вуді Аллена, який шикарно сказав, і в принципі це відноситься не лише до психіатрії, а взагалі відноситься до вас особисто, і до мене, і до, взагалі до нашої медицини, до цієї всієї бюрократичної системи. Що ви приймали сьогодні? Я приймав желаемое за действительное. Попробуємо зараз розділити разом з вами, що таке желаемое, що таке действительное. Де я особисто бачу, і в принципі ми, як психіатри, в тому числі організатори, бачимо точки дотику. А, перше, можливості сімейної медицини, тобто ваші можливості лікарів і так далі. Вони зводяться до чого? До того, що ми можемо міняти філософію, концепції, все, що завгодно, лише не психіатрія. Взагалі шикарна ситуація. А ви люди, які знають абсолютно все. Ну, general practice. Ви знаєте все. Ви знаєте психіатрію, гінекологію і так далі. Я знаю значно менше. Коли починаєш розмовляти зі своїми колегами, запитувати, от ти прислав до мене на консультацію, чому ти йому назначив два нейролептики, антидепресанти і один транквілізатор? Ну от просто поясни, от раді цікавості. Ну, людина каже, ну так, ну перше, я пам'ятаю, друге, мені сказав мій колега, і четверте, я слухав вашу лекцію. Я кажу, що треба робити суму, один, два, три, і що з того буде? Тобто рівень призначень і знань повністю розходяться. Тому знання психіатрії, хочете ви цього чи не хочете, воно зайде до вас протоколами, вимогами життя. В кінці кінців я інколи говорю, а ви хочете бути якісними лікарями? Ну тоді ви повинні враховувати якість життя своїх пацієнтів. Якщо ви думаєте, що воно складається лише швидкості осідання еритроцитів і як міняється лейкоцитарна формула, ви глибоко помиляєтесь. Це точно так же, якби я думав, що все залежить лише від депресії, виявляється куча інших факторів. Тому змінити цю філософію складно. Її легко декларувати, як я чую багато декларацій, от давайте ми зробимо. Це нагадує такий автотренінг. Потренувалися, потім обід і все забули. Але прийдеться щось міняти. Друге, все-таки вимога часу – це мультидисциплінарний підхід до пацієнта. А не можна його залишити лише з точки зору сімейного лікаря Чеховського. Залишилося цей час. З ним повинні працювати всі, навіть якщо він поступив вузькоспеціалізовано. От поступив він в ортопедію, травматологію, поступив він в гінекологію, поступив в стоматологію. Чия це проблема? А я вам скажу всіх, що в нього немає психологічних проблем, значить з ним повинен працювати медичний психолог. Знайдіть мені здорову людину після шістдесяти років, якої немає однієї хронічної соматичної патології. Значить, з ним повинен працювати ще один спеціаліст. І так далі, і так далі. І потім лише створювати лише ту єдину програму, де не буде двадцять п'ять лікарств, тому що ліків, тому що кожен буде правий, введе протокольно вірні речі, а буде три, але ефективних. І буде ще плюс психологічна корекція. Наступний крок. Це участь в виробленні стандартів та протоколів діагностики та ведення пацієнтів з психічними порушеннями.
Протоколи, які вертаються не до нас, вони вертаються і до нас, і до вас. От я член такого бюрократичного угрупування, яке створює, створювало цілий рік, сварилися, нарешті виродили протокол по депресії, який вернеться до вас, як пацієнта скрінінгувати, як з ним працювати і так далі. Ну, зазвичай цікава тема, але вона, як завжди, і залишилася до сих пір в міністерстві, йде бюрократичне переписування. Але я до чого веду? Все одно ці протоколи по психіатрії будуть вертатися до вас, і ви будете знаходити цих пацієнтів. Не з метою для того, щоб їх перепхати в психіатрію, тим самим уже наполовину стигматизувати, а для того, щоб впливати дійсно на якість їхнього життя. Наступне – участь в комплексній реабілітації. Отут в даному випадку повністю англійський текст буде відповідати. Участь в комплексній реабілітації. Тут і пояснювати не потрібно. Дестигматизація. Вона повинна пройти через наші мозги, тому що легко декларувати дестигматизацію, в тому числі серед колег-психіатрів, сказати, ну як? Ми не повинні маркувати, обмазувати нашого пацієнта діагнозами, висилати там довідки і прочі, і прочі, тим самим ми стояти на захисті його громадянських прав. Все правильно. Ми дуже гуманні, коли ми говоримо дуже загальні речі з трибуни. А коли ти запитаєш, а ти хотів би, щоб твоїми дітьми опікував в дитячому садочку психічно хворий, в бувшому? Не хочу. А навіщо? А ти хотів би, щоб в тебе була домопрацівницею пацієнтка з шизофренією, яка пролікувалася і знаходиться на пролонг лікуванні? Ну, якось не хочу. Ні, я хороший для інших, я правильно буду говорити. Дестигматизація надзвичайно складна річ. Я не знаю, чи ми зможемо взагалі її позбутися, але робити кроки в цьому напрямку ви і ми повинні робити. Наступне. Це психоосвіта та неспеціалізована психотерапія. Неспеціалізована – це передбачає елементарну психологічну корекцію, емоційну підтримку. Якщо ви хороший лікар, я не питаю, якого фаху, а, значить ви особистість. Альтруїстична особистість, добра особистість, можливо, ви годуєте бездомних собак і спасаєте синиць. Ви вже добра людина, значить ви вже психокоректор. Інше питання, що ви ще не знаєте, чим ви займаєтеся, чи займатися аутотренінгами, якимись речами і так далі. Да й не потрібно знати. Наступна дуже складна річ, яка буде прописана в протоколах, яка прийде до вас, і ви вже приймали, дехто приймав участь в виробленні цих протоколів. Це скринінг. Це дійсно оте сито, яке буде виявляти плюс ще якісь розлади, психічні розлади. Ну, в даному випадку ми написали протокол по депресії. Значить, будете виявляти цю депресію не на рівні діагностики, не дай Бог, закон передбачає діагностику лише одного лікаря, це психіатра, а на рівні Я можу передбачити, що у даного пацієнта є ще і психічне порушення. А вже далі наступні кроки. Тобто скринінг, і там в дужках стоїть, показує, показує. А, дуже погано видно. Ну, добре. Оцінка якості життя. Це абсолютно нова річ, тому що на Заході часто вже використовують, ну, абревіатура відома Q L S Q. У нас рідше використовується оцінка якості життя, але ми до цього все частіше і ближче наближаємося, коли починаємо говорити, чи міняємо ми якість життя наших пацієнтів, досягаючи якогось рівня здоров'я. Якщо ви думаєте, що це автоматично так, це глибока помилка. Ви можете поставити взагалі парадоксальне запитання до пацієнта і отримаєте сотню різних відповідей. Я люблю пацієнтів, ну, не шокувати, а так фруструвати запитанням. А для чого вам бути здоровим? Я прийшла за здоров'ям, на вас остання надія, ваша клініка і так далі. Я питаю, а для чого вам бути здоровим? Ви думаєте, люди знають відповідь? Ви почуєте десятки відповідь. Бути здоровим, щоб дітей підняти, щоб виростити, щоб завершити, щоб закінчити і так далі, і так далі. Тобто рівень якості життя буде мінятися також від самого запиту самого пацієнта. Знання психотропних препаратів. А тут смішна річ, і я ж сказав, ви ж знаєте все, тому що ви люди генеральної general practice. Ви знаєте все. А починаєш уточняти, ну не зовсім знають це. А от психотропні засоби назначають сміливо і багато. Запитання. Тоді давайте так, я повинен мати знання і мати розуміти, що я можу назначити, або зверніть увагу те, що написано тут, а не те, що я емоційно говорю. А, з- Знання психотропних препаратів, синдромальна терапія, лише синдромальне слово, або аргументована відмова від терапії. От це друге не зовсім ясно. Хтось скаже, як це відмовна від терапії. А це те, що я і пояснюю. А ви і так уже назначаєте. Ну, якщо ви назначаєте, то, можливо, варто знати про цей препарат таке, що не дозволить вам назначити, тому що ви будете знати, що через місяць прийому ви зробите адікта, або назначивши Е- той же феназепам, уже після вас робити немає чого, тому що ви назначили самий потужний транквілізатор. Він валить все, після нього вже пробити неможливо, треба, треба робити детокси чи переводити через той же прегабалін і так далі. Значить, є і поняття аргументованої відміни від психотропної терапії. Проблема, на яка нарухається, от якраз чому я, є пару слайдів, які я а, змінив, їх тут не буде. Не то, no. Проблема, яка рухається. Я пробував зібрати ці цифри, і, чесно кажучи, я два тижні шур, шурував по системі інтернет-пошуку, щоб зібрати цифри, які мене цікавили. Я хотів для вас їх показати. Ну, наприклад, таке риторичне питання. Ви знаєте, скільки воює в АТО вояків? Скільки? А чому ви не знаєте? А яке це має ваше до вас відношення? Давайте подивимося. Ось карта.
Знайома, да? Вона мелькає в новинах. Ось наші східні бідні області, от кавалок Донецької, Луганської області, знайомо. Ну, зараз не вдивляйтеся в цю динамічну карту, подивіться ось на ці цифри. Я знайшов наступні цифри, внизу йде посили там, де я знайшов хоч якісь офіційні дані. п'ятдесят тисяч вояків. Їхні сім'ї – це приблизно сімдесят тисяч. Я беру дуже грубо і приблизно, розуміло, що далеко. Переселенці було п'ятдесят, зараз вже сто тисяч, з них приблизно сорок тисяч дітей. Населення в зоні АТО з двох з половиною мільйон залишилося приблизно мільйон. І так, пройде нуль п'ять три роки. Що, куди будуть рухатися ці цифри? Гострі стресові розлади, посттравматичні стресові розлади – дві з половиною тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч. Пройде десять років, ви думаєте, стане менше? За всією статистикою шість-десять років двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто тисяч. Що все ми получаємо? Ми отримуємо цифру приблизно двісті-триста тисяч, а в принципі я думаю, що це буде півмільйона тисяч, півмільйона людей, які будуть мати делінквентну поведінку, сімейні проблеми, адикції в самому широкому діапазоні від хімічних, нехімічних, ну наше населення схильне до хімічних адикцій, в тому числі номер один – це алкоголізм, психосоматичні порушення в самих різних варіантах, психічні порушення і соматичні проблеми. Чому я показую вам ці цифри, чому я вам показав? Та тому що ось оце делінквентна поведінка, це наші правоохоронні органи, це вони їх будуть виймати з барів побитих, це вони будуть виясняти, що відбулося. Сімейні проблеми. А вояки, які вернулися американські з, з В'єтнаму, дев'яносто дев'ять відсотків сімей не залишилося, вони розвалили сім'ї. А адикції, психосоматика, психічні порушення, соматичні проблеми – оце наші проблеми. От на нас рухається приблизно п'ятсот тисяч людей, які будуть ходити не до нас, психічні там буде невеликий відсоток, вони прийдуть до вас. І запитання, а як ви їх будете виявляти? А що ви з ними будете робити, якщо вони принесуть обов'язково соматичну проблему і принесуть ту легенду, за яку ви легко зацепитеся? Ну, легко вести пацієнта з хронічним бронхітом. А проблема-то не вирішується. А якість життя, в принципі, не міняється, а він коморбідно цепляє ще десяток захворювань. Тому я і говорю, чому я показую точки дотику. Не зможемо ми працювати один без одного, не зможемо ми працювати без медичних психологів, які університети випускають, а потім ти думаєш, ти вложив душу в оцих десять відсотків, дев'яносто відсотків не мотивовані, не вчилися і не будуть вчитися, ну і Бог з ними. Але десять відсотків Божий дар. А вони не можуть трудовлаштуватися, вони впираються в тридцять третій наказ, в бюрократів, в телефонні дзвінки, яких оболтусів, яких влаштовують, а десять відсотків дітей, які мають унікальні знання, Влаштовуються. І потім вони приходять до мене на супервізію і говорять, а ми не потрібні там, навіть якщо вони попали в клініки. Чому? Тому що від нас не знають, куди притикнути, що нам дати і так далі. Ну я вчу їх себе продавати, хоча б пояснювати, що вони знають і що вони можуть принести. Це їхня і ваша робота. Да, ми змінили еру депре... тривоги на еру депресії. На нас суне нова проблема, яка називається депресивні розлади. От я показую кількома слайдами, буквально дуже швидко пробігаю, бо дуже хочу сам послухати свого колегу, професора Куценка. А те, що в нас дійсно появляється все більше і більше. А ось те, що я вам показував. Погано видно, не Бог з ним. А пацієнти соматичного профілю, тому ви бачите спеціальності соматичні, не психіатричні, але ті, які назначають психотропні засоби. Класна річ. Тобто широкі знання, відсутність протоколів дозволяють активно маніпулювати всім арсеналом наших психотропних засобів. Да Бог з них, я не заберу. Ну, хочете назначати три транквілізатори і робити наркомана, ну ваша проблема. Але інше питання, ну давайте отримувати якісь знання, мінятися цими знаннями. Ну, неврологи сам Бог велів їм назначати півтора препарата, урологам сам Бог велів, ну не працюють з тим органом, що подальше від мозгів, назначати нуль один, нуль один препарата. Ну, але знайдіть свою спеціальність. Получається, що ви кожному пацієнту, це на кожного пацієнта назначається нуль п'ять один препарат. Якщо ви думаєте, що назначивши такий вітчизняний безпечний гідазепам вирішується проблема, один місяць і в нього когнітивно-мнестичні функції поповзли вниз. Ще щось додати з психотропних, ще знижується. Дали старий транквілізатор, кардіологічні проблеми. Тобто дійсно проблем буде і буде. З чим ви зустрічаєтеся? А популяція, те, що ви можете зустріти в магазині на вулиці і в межах вашої роботи, незалежно ким би ви працювали. Ну, я брав сімейного лікаря все-таки. Найбільше ви будете зустрічати і вже зустрічаєте в своїх пацієнтів або прихованої, або відкритої тривоги і депресії. Тобто зрозуміло, що з ними буде працювати. Ваш блок роботи – це, звичайно, в першу чергу емоційні розлади наших пацієнтів, в тому числі ваших пацієнтів, гіподепресія, тривожний, тривожна фобія і так далі. Ось пересічний портрет пацієнта, який, скоріше всього, буде депресивний розлад. Якщо ви звернете на неї увагу, то, в принципі, побачите, що дійсно це пацієнтка, яка... Що, рухайся. А, неспівпадіння комп'ютерів. Прибираємо. Дійсно величезний біологічний блок, який поєднується з соціально-психологічний блок. От продивіться уважно, тільки зараз не влаштовуйте власну психотравму, тому що ви почнете знаходити щось в себе. Це буде, знаєте, Джером Кларка Джером. От цього не повторюйте, мені достатньо своїх лікарів, які бігають рішати проблеми. А, але тим не менше, ви бачите дуже багато речей, які вже автоматично прогнозують, що ця людина буде, ймовірно, З розладом. Депресія і тривога стикаються через ті розлади, ви чи бачите або погано бачите, безсоння, складність засинання, концентрація уваги, втрата сил, швидка втомленість. Хто йде куди, який, який пацієнт йде до якого спеціаліста з безсонням, концентрацією втрати сил, швидка втомлюваність? Ну до кого завгодно, тільки не до психіатра. А що ми маємо величезні блоки? G A D, depression. Все нормально. Більше того, зараз ми говоримо багато про біль, але от, наприклад, робота з мигдалиною – це одночасно робота з біллю як елемент або еквівалент тривоги і депресії. Шикарне дослідження, отут не потрібно перекладати нашим американським колегам, британським колегам, шикарне дослідження, воно мені дуже подобається, яке робить ув'язку. Наприклад, захворюваність, захворюваність з цікавим феноменом – одинокістю. А ми рухаємося в сторону одинокості, ми стаємо все більш цивілізованими, в нас все менше втрачаються сімейні цінності, сімей все менше, громадянський брак як само собою. А раніше це було взагалі нонсенс, тепер це вже все нормально. Тобто ми рухаємося туди, де люди будуть об'єднуватися, от фремінгемський експеримент, не буду на ньому деталізуватися, бо дійсно зайду, який показує, що там, де кучкуються люди одинокі, там більше і соматичних, і інших проблем, в тому числі і психічних проблем. Хтось каже, соціальний фактор, потрібно їх розривати. Ну попробуйте, що в нас стільки соціальних психологів, щоб водили їх по кінотеатрах і розважали? Ні. Вони будуть приходити за психологічною, психотерапевтичною допомогою до кого? До кого ходять бабушки, дідушки? До вас. З ревматизмами, артритами і так далі, і так далі. Хочете ви цього чи не хочете, автоматично в ваших коридорах вже є психотерапевтичні осередки, які діляться інформацією, і ви можете бути модератором, а можете відмовитися, тобто піднявши історію хвороби листок і відгородитися від цього пацієнта. А ще одна величезна проблема, яка зв'язана з транскультуральними дослідженнями, це проблема міграції. Мене цікавила ця річ, тому що мені прийшлося супроводжувати кількох пацієнтів по закордонах, по наших клініках, в основному Німеччина і Ізраїль, з онкологічною патологією. Я зацікавився, онкологічна патологія і міграція. І виявилась наступна річ, де я знайшов відповідь в цієї роботі. Знову ж таки, психологічна одинокість – це великий корелят, що у пацієнта, у цієї людини буде онкологічна патологія. Не буду деталізувати цю роботу, це генетичне дослідження, яке проводилося на мишах, яких штучно робили одинокими, але воно корелюється з людьми. А, прочитайте цю річ. Тривога настільки нереалізована і фруструюча, що вона не може залишатися неопредмеченою.
І вона наступає полегшення, у людини наступає полегшення лише в одному випадку, коли появляється страх. Тривога, яка міняється на страх, це полегшення. Але найкращим стимулятором страху, що боїться людина, коли заболіла і коли вона знає, до кого звертатися. Болить серце, я йду до кардіолога. Тобто наступає зменшення тривоги. Рівень тривоги зараз зростає кошмарно. Я колись дивився депресії, дуже багато, практично через день я дивився одного-двох пацієнтів свіжих з депресії. Тепер я кожного дня дивлюся пацієнта з тривожним розладом. Кожного дня. Мене просто вся тривога а, ну, добиває. У, поплив слайд. Ну, ти диви, англійський залишився варіант. А, це наша розробка шкала якості життя. А це те, що я вам показував. Якщо впроваджувати якісь прості речі, в тому числі і, можливо, скринінгові, можна виходити на розуміння оцінки якості життя або екстраполяризовану, або інтраполяризовану. Ладно, це не буду показувати. Ще одна величезна проблема, яка рухається на нас, це адикції, в тому числі нехімічні адикції, як замісна терапія. І наостаток, поки ми з вами говоримо, наше населення лікується подібним чином. Зараз, якщо звук появиться, то мені звук підкоригує.
От ревматизма сосуды расширяет, сужает любые. Коньяк всегда полезен,
Attention, please.
но дорогой,
А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя.
потому и дорогой, что очень полезный.
Вдруг стоп закурить. Ну, Бог з ним. Да, можна, а шнури з'єднані, а звуку немає.
Ну, а у кого сердце больное, тому коньяк и не надо.
А прекрасний актор відіграє прекрасний соціальний запит населення на лікування.
Водку с перцем. Но только надо все это помешать поровну. Туда чуть-чуть крепленого. Две рюмки. Не больше. Лучше три. Ну, можно и четыре. Все это перемешать.
А ще голосніше, а ще відмотати, а якщо я зроблю так,
Как дашь! Очнулся и не найдешь, где сердце.
так, так, і отак.
Вот пусть кто хочет, ищет, не, не найдет. Да это в журнале было, в «Науке бытии» или еще в каком, ну не помню. Профессор один себя вылечил, детей подлечил. Все этим. Перец, водка, сухое, крепленое. Там и таблицы есть. Я не помню, в каком журнале. За прошлый год. Да подшивку можно взять. Только пишет, беременным женщинам нехорошо, нельзя. А без перца можно, состав тот же. В журнале «Вокруг мира» один профессор, значит, пишет. Суставам смазку дает сто пятьдесят зубровки, две сотни мицного, двести пятьдесят олиготе, три семерки, триста солнцедару и ацетон. Ну, только капель, чуть-чуть так, для запаху. Забываешь, где суставы. А вот желудочно-гастритикам надо осторожнее быть. Им, ну, нельзя этого, ничего, ни олиготе, ни марочных. Для них гибельно. А спасает спирт с хреном. Но потом два часа ничего не есть. Только пивом запивать и терпеть.
Профессор один пишет. Только этим себя и поднял. А вот академик один, это после инфаркта месяц лежал, пластом лежал. Начали спиртом отпаивать. Через день встал, бегает. Случай-то описан был, на Кавказе было, в горах он лежал. Ну как лежал, как безнадежный. После трех стаканов сам с горы сбежал, внизу его родные все знали, внуки там, ну жена, ну все-все-все. Шутка ли, покойником был. Ну хорошо, кто-то догадался самогону влить. Бегает академик. Сейчас он кандидат.
Ну, добре. Читайте наші, Леонов взагалі грає геніально. А читайте нашу попсову літературу, я хороші слова вкладаю в попс, тому що вони стали популярні, їх вже можна качати з сайтів. Росіяни молодці, на дев'яноста сайтах розмістили книгу по депресіях. Ну, що зробиш, вже взувати до когось не можу. А вони видавалися безплатно, тому запитуйте в компанії, які їх видавали. Остання книга достатньо високого соціального запиту, ось ця, вона буде буквально з, тиж... з дня на день, вона вже надрукована, наскільки я знаю. Тобто робота з стресами і технічне вручення. І, в принципі, я на цьому завершую. Дякую.